Мене часто запитують, чому не можна робити звичайну ліпосакцію при ліпедемі. Здається, жир, він і є жир, але це зовсім не так. Тканина при ліпедемі патологічно змінена, і простою ліпосакцією без наслідків її не прибрати. Методика при класичній ліпосакції не адаптована для лікування ліпедеми, тому що пропрацьовуються лише окремі ділянки, використовуються грубі канюлі, лімфатична система травмується. І саме головне, що результат не відповідає очікуванням. Зовсім інший підхід – це спеціалізована ліпосакція, яку ми використовуємо для лікування ліпедеми. Користуємось ми мікроканюлями через невеличкі проколи шкіри, які через кілька тижнів взагалі непомітні. Ми працюємо в попередньо підготовленій тканині, не травмуючи лімфатичну систему. При цьому ми забираємо весь патологічний жир, який призводить до страждань, болю, важкості та набряків багатьох жінок. Це дозволяє прибрати до десяти-дванадцяти літрів жиру, при цьому не травмуючи інші тканини, і відновлення проходить набагато швидше. Лікування ліпедеми – це не тільки про красу, а й про здоров'я, тому обраний метод має вирішальне значення. Якщо вам знайомі ці симптоми або залишились додаткові запитання, приходьте на консультацію, я детально все поясню і допоможу підібрати найкращий метод для лікування у вашому випадку.